Одна з найскладніших форм проживання втрати – це дійсно батькам втрачати своїх дітей. У все, давай жити наново, чи сором, ну скільки можна переживати? Де твоя любов, як вона виглядає? Там він каже, сердечко, каже, ну, давай покладемо його в душу, хай воно буде з тобою завжди. Це ще є ідея, що треба впоратись зі своїми проблемами самому. Наша жива участь і присутність – найкращі ліки. От інколи ротик на замочок.
В умовах війни чи не кожна людина зіштовхується з втратою, коли на війні гине хтось з рідних, близьких, колег чи сусідів. Як пережити втрату, скільки бути у скорботі та як говорити з людьми, які втратили близьких, говоримо про це сьогодні з психологинею, гештальт-терапевткою Альоною Головіною. Доброго дня, пані Альоно.
Доброго дня.
Якщо ми говоримо про раптову втрату близької людини на війні, зрозуміло, що кожна людина переживає це по-різному, зважаючи на свій досвід, темперамент. Як взагалі люди можуть реагувати на втрату близької людини?
Знаєте, Марина, я думаю, що кожен з нас на тлі цієї війни уже якось дотикався до ідеї, що, можливо, відбудеться втрата. І ми вже рік живемо в передчутті, в переживаннях, в страхах, і ми завжди говоримо, да, що дуже важливо могти налаштуватись на краще. Але інколи дійсно буває ситуація, до якої ми ніколи не буваємо готові. Хіба ну, психологічно можемо готові, коли там нелюбові до цієї людини так багато, що ми відчуваємо полегшення. І це теж велика правда може бути. А якщо людина важлива, якщо ми її любимо, звичайно, це буде шоком. Шокова реакція, вона має типові ознаки, коли людина якось завмирає, перетворюється в камінчик, заморожується. Тобто ні, наша психіка, наша свідомість не готова це приймати. Тому це може бути як така ситуація завмирання, так і ситуація такого крику, агресії, виходу з себе, коли все руйнується і опори внутрішні теж руйнуються. Тому, на жаль, якоїсь єдиної реакції немає, бо шокова ситуація, вона дасть про себе знати в такому різному полі.
Якщо говорити про батьків, чиї діти загинули на війні, як вони переживають втрату?
Напевно, одна з найскладніших форм проживання втрати – це дійсно батькам втрачати своїх дітей. Да, оце нонсенс, коли дорослі люди а, втрачають своїх дітей, там, і маленьких, і великих, а ми великими теж залишаємося для них завжди дітьми. Тому, звичайно, це така непоправна втрата. Чому це небезпечно? Тому що ресурсу емоційного не так багато, фізичний стан часто доволі поганий, тим паче ми рік живемо в цих передчуттях, жахах, хвилюваннях. Тому, звичайно, ми найбільшу увагу приділяємо фізичному самопочуттю, і щоб з такими людьми були рідні, близькі, щоб і сама ідея, як повідомляти про це, теж має бути дуже екологічна. Та? Це бажано, там, ми просимо присісти, у мене до вас погана новина, щоб людина не формувала чогось, та? Що, на жаль, там так-то, так-то людина була вбита, да, при виконанні своїх обов'язків.
І добре, якщо в полі є хтось, хто би зразу схопив за руку, підтримав, дав можливість у цій першій реакції проявитися сповна.
Якщо говорити про якісь загальні поради психолога, як проживати втрату?
Основна ідея, яку б мені хотілося сьогодні теж підтримати, це дати можливість виконати горю свою роботу. Що це означає? Є так звана крива проживання втрати, проживання горя. Вона може бути така, де є п'ять фаз, вони є в інтернеті, да, коли там шок, ні, такого не може бути, заперечення, гнів, агресія, да, і вже тоді депресивний може стан, може я плутаю, і вже прийняття ситуації. Але насправді ми туди-сюди ходимо. Хотілося б сказати, от я вже вийшов з шоку, я відчуваю, ні, це, ну, що такого немає, що я так пройшов, пройшов ці п'ять фаз і все добре. Ні, на жаль, це відбувається ось так. І є колеги, які роблять багато більше фаз, і воно має ось таку яму, да, коли ми знову ж таки повертаємося, вертаємося. Тому наше основне завдання рідних, близьких, друзів бути екологічними, не робити гірше і дати людині прожити її переживання, не стримуючи, не острахом, що ти тут опять, ні виною, ну все, давай жити наново, чи сором, ну скільки можна переживати? Ні, ми просто даємо людині проживати всю ту гамму переживань, пам'ятаємо про ці коливання, в тому режимі, скільки їй треба. Да, якщо це займає більше року, більше півтора, якщо людина попадає в якісь дуже стани або афективні, або навпаки в депресивні, бажано звернутися до фахівця.
Деякі психологи говорять про найважчий рік, коли людина проживає ось цей цикл без близької людини поруч. Який період найважчий?
Найважчі періоди, так як ми з вами звикли жити датами і певними подіями, у нас фіксуються певні образи переживання, в які ми попадаємо волею чи неволею. Тобто нам треба пережити, ну, якщо говорити так чітко, спочатку саму новину, потім, коли ми цю новину говоримо всім рідним, це ще ж теж, ах, оце відбувається, да, об'ємне. А потім а, самі, самі ну, ці процедури, які нас чекають з похованням, це теж випробування дуже складне. А потім кожна дата, яка була пов'язана з цією людиною, якщо це ще приємні переживання, подарунки, фотографії, спогад, а якщо ще там традиційна подорож кудись, традиційно ми робили це. Ось тут, звичайно, душу буде розривати, ось у нас тут буде все боліти. І м, дуже важливо, щоб людина це ж знову ж таки проживала. Якщо вона не проживає, вона це капсулює. Тут формується ось ця діра, яку потім ми, психотерапевти, звичайно, <laughs> заліковуємо разом з людиною, але бажано, щоб ця діра не була великою, така сквозна буває діра, да, люди, які пережили втрату, вони знають, що це таке. І бажано на фоні болю в душі проживати ці моменти, і тут важко сказати, або дати собі час, да, тут, або всі <laughs> речі забрати, скласти і переболіти одним таким етапом, що буде ближче, ну, вибирати те, що буде ближче. Комусь треба рік повністю проживати, робити ритуали, які важливі, згадувати, запалювати свічку, згадувати приємне, а комусь прям от знайти в собі сили і після там поховання сорокового дня, да, коли в нашій традиції йде спогади і пам'ять прям така швиденька, от прям все зібрати і покласти в якомусь важливому місці.
Деякі люди реагують на втрату, закриваючись, не спілкуються з іншими людьми. Чи важливо говорити про свою втрату з іншими людьми, чи треба орієнтуватися на власні сили і власне бажання?
Знаєте, в нашому полі це є небезпека. На жаль, все ще є ідея, що треба впоратись зі своїми проблемами самому. Оцей міф, який ми, мої колеги, ви в нашій роботі, да, в нашому, в наших таких інтерв'ю постійно говоримо, що з одного боку є власні ресурси для проживання горя і втрати, але дуже важливо закликати допомогу тих, хто поряд. І, звичайно, бувають різні варіанти. Дати час побути самому – ок. Якщо людина вже замикається, не виходить, не виходить на зв'язок, каже, ні, мені нічого не треба, не хоче їсти, звичайно, тут уже потрібна допомога. І тут дуже би хотілося звернутися до всіх, да, хто нас сьогодні чує, бути бережними з собою, розуміти, що цей процес непростий, але все ж таки кликати, кликати на допомогу добрих підтримуючих людей. В полі інших, навіть коли ми плачемо, ми плачемо комусь. І ось це, оцей хтось стає тою цілющою силою, яка запускає процеси зцілення.
Якщо говорити про дітей, які втрачають на війні своїх батьків, як говорити дітям про смерть і про загибель, і як допомагати їм проживати ці емоції?
Ми говоримо про такі непрості речі, але я дуже вдячна за можливість про це говорити, тому що дійсно дітки орієнтуються на дорослих. Якщо у дорослих є сили сприймати, проживати, підтримати, плакати, говорити, дітки будуть дивитися на нас і будуть повторювати. Я прихильниця знаходження форми, але говорити чесно і прямо. Дітки все відчувають. Я знаю досвіди, коли батьки і сім'я не розказували, і дитина кожен день чекала батька, чекала батька. По-перше, це тортури для всієї рідні. Чомусь вони вирішили, що краще вони обережуть дитину від цього травматичного досвіду. І через багато років вона дізналася в дуже неприємний спосіб, тому я за правду, за форму відповідно віку.
За форму відповідно нашим уявленням і цінностям. Основна ідея, що а, тато тебе чи там мама, якщо теж воїн, да, загинули на війні, захищаючи всіх нас. Це був її обов'язок, вона його виконала, і ти назавжди залишишся з пам'яттю і любов'ю. Да? І прям от я би фізіологічно просила, прям, щоб уявити, що де твоя любов, як вона виглядає. Там він каже, сердечко, каже, ну, давай покладемо його в душу, хай воно буде з тобою завжди, і тато за тобою буде слідкувати і зсередини, і десь зверху, да, оберігати тебе, стане твоїм янголом-охоронцем, якщо в сім'ї підтримуються подібні погляди. Якщо людина не підтримує ці погляди, ну, ми просто кажемо, що ми втратили, проживаємо ритуал, і дуже важливо, чим менше дитина, тим більш вона не буде розуміти, що відбувається, що ми зараз будемо ховати, що це такий ритуал. Діткам перед подіями важливо все пояснити. Їм рочок, п'ять місяців в животику, доросла дитина, ми кажемо, що чекає, що там можуть бути плач, крики, що це нормально, що люди прощаються, і дати дитині провідника. Часто дорослі батьки забувають, да, і, і, і дитина починає танцювати, сміятись, і ці всі дорослі, що ти робиш? Оцей жах. Да? Нам цього треба уникнути. Тобто за дитиною мати, має бути провідник, який від початку до кінця, і якщо їй щось не так, забирає її додому. Щоб це було бережно.
Тобто якихось рекомендацій щодо того, з якого віку можна брати дитину на поховання, незалежно від віку, так?
Це залежить від того, чи є провідник, який зможе бути з цією дитиною разом, і ми дивимося на її бажання. Ми їй розказуємо, що це таке, що це ритуали, вони ось такі. Ти хочеш поїхати? Якщо дитина каже, так, хочу, але там з правом її забрати в будь-який момент, коли їй стало недобре, коли щось відбувається в полі. Якщо дитина каже, дякую, ні, прекрасно, ми лишаємо <laughs> її десь з кимось, да, і, але вона знає, що відбувається.
Чи може це налякати і травмувати дитину?
Звичайно, все може налякати, тому що дорослі ведуть себе в таких подіях дуже нестабільно, і якщо там є близькі, і вони починають проживати своє горе, це крик, це кидання в могилу, то, звичайно, дитині таке бачити не треба. І що ще прям прошу кожного дорослого, свідомо, не треба цілувати померлих. Працюю з клієнтами, я вже двадцять три роки. У більшості травматичних переживань є ідея, йди поцілуй когось, хто от лежить в... Не можна, тому що цей жах від смерті і холодного дотику залишається всередині і формує вже якусь тілесну реакцію, і жах, і жах, і страх. Тому, будь ласка, всім дорослим ніяких обнімань, цілувань, тримаємо подалі, проживаємо горе.
Ми трохи поговорили вже про те, як підтримати іншим людям своїх близьких, які втратили когось на війні.
Які, як з ними говорити і які слова будуть недоречними в розмові?
Ви знаєте, будь-які слова, які пов'язані з обезціненням і ігноруванням. Горе завжди суб'єктивне. Ми не можемо виміряти його по якійсь шкалі. Хтось реагує емоційно, кричить, б'ється, хтось, ну, от завмирає і проживає ніби всередині. Да? Тому прояв може бути дуже різний. Тому що небезпечно? Та це пройде, пройде час, та нічого, займись чимось іншим, відволічись, іди щось роби, що ти тут сидиш. Це все абсолютна агресія, да? Абсолютно. Більше пов'язана з страхом і невмінням людини підтримати. Слів зазвичай замало. Наша присутність з можливістю бачити, чути, контейнувати цей весь біль, да, от психологічно, ось буде найкращою допомогою. Чашечка чая буде найкращою, тиха можливість підійти з теплим чаєм, огорнути одіялком, бо зазвичай в реакції шоку і після дуже холодно, ми тремтимо, нам погано, так, да, от в неї ще добре, якщо вона захльобується сльозами, а ще ж то буває все всередині. І нам якраз треба підтримати цей плач, нам треба, щоб воно вийшло назовні, тому що всередині це все відбувається дуже складно. Тому ковдрочка, просто присіли, бачимо, людина реагує добре, присіли ближче. Питає, можна тебе обійняти? Вона каже, ні, от ми не ліземо. Да? Вона каже, да, ми її обнімаємо, зазвичай там іде плач, і дозволяємо ридати стільки, скільки людині треба. Вона каже, ну все, все, оце от, давай, все, все. Ні. Рахую, у нас все вдалося, а ми все спортили. Тому даємо можливість відплакати, знову ж таки, реагуємо на людину, не власні переживання, переживання людини. Даємо їй можливість від... Ну і поряд, поряд, чим допомогти, чи ти їла, давай трішки ложечку з'їси, да, давай, ну потрібні будуть сили, це непростий процес. Тобто наша жива участь і присутність – найкращі ліки. От інколи ротик на замочок.
І наостанок, чи кожній людині, яка втратила, потрібна розмова хоча б одна з психологом?
На мою думку, так. І якщо є рідні, дуже близькі або близька людина, яка володіє такою емпатійністю, теплотою, бережністю, можна і з ними. Але якщо ви відчуваєте, що маловато, що не розуміють, бо там зазвичай стільки болю, це ж не тільки біль, там море злості, що мене кинули. А ця злість, вона соціально не дуже приємлива. Ну всі ж в болю, а я тут злюся, ти мене покинув. Це злить. І тому якраз оці амбівалентні переживання важливо розділяти з фахівцем.
Дякую вам за розмову.
Дякую вам.